Краща ініціатива у сфері культури. І я до нагородження цій номінації запрошую Запорізьку обласну громадську організацію «UkrProstir». А сюди я хочу запросити Всеукраїнський інтегрований творчий... Це був, це, в цій номінації виграв е, інтегрований творчий проект «Відчинилося життя». І ми вам зараз покажемо такий відеосюжет про цю ініціативу.
П'ять років тому, у січні дві тисячі восьмого року, у залі Львівського національного академічного українського драматичного театру імені Марії Заньковецької відбулась прем'єра незвичайного концерту «Відчинилося життя». Саме таку назву мала одна з багатьох пісень, подарованих Лесею Горовою незрячим вокалістам проекту. Засновниками і батьками проекту є виконавчий директор Львівського обласного осередку Всеукраїнської громадської організації «Українська спілка інвалідів» незряча Оксана Потимко та головний диригент Національного театру імені Марії Заньковецької Богдан Мочурад.
Ми хочемо однозначно змінити відношення здорового суспільства до людей з вадами зору. Тобто ми розраховуємо на те, щоб нас приймали абсолютно рівноцінно собі. Не потрібно нас шкодувати, не потрібно нас недооцінювати. Ми такі, як ви. І сприймайте нас такими, як ви.
Постійними учасниками концертного проекту «Відчинилося життя» стали Світлана Пашкіна і Вікторія Дудік, Львів, Василь Сукач, Луцьк, Наталія Слюсарчук, Вінниця, Микола Пришнівський, Тернопіль, Марія Швардак, Мукачеве, Анна Шевиріна, Одеса, Степан Гончаренко і Зера Кіраджиєва, Симферополь, ансамбль «Гармонія», Житомир. Своїм успіхом проект завдячує безкорисливій участі у ньому оркестру Національного театру імені Марії Заньковецької, єдиного в Україні професійного творчого колективу, який співпрацює з незрячими солістами. Справа ця нелегка, бо репетиції відбуваються лише у день концерту, адже оркестр працює у Львові, а учасники проекту мешкають на всій території України та за кордоном.
Оцей поділ людей на здорових і людей з особливими потребами, він є якийсь, як на мене, дуже тупий. І мета цього концерту, мені здається, одна з яких вже досягнута, це те, що ця грань між нами і людьми з вадами зору, вона стерлася. Ми стали великою, однією великою дружною родиною. І у нас не виникає вже таких проблем, що вони якісь інші, чи ми інші. Ми просто люди.
У проєкті також беруть участь відомі оперні та естрадні артисти Пікардійська терція, Павло Табаков, Валентина Степова, Ніна Матвієнко, Олександр Положинський, Леся Горова, Олександра Бонковська, Кузьма Скрябін.
Цей оркестр виступає з незрячими співаками вже енну кількість разів. Тобто вони вже зрослися в один колектив. Я з ними був небагато разів, але ну, я вже відчув, що, знаєш, сама слаба ланка тут я. Вони настільки тонко то все відчувають, що нам, так би мовити, ну, назву то нормальним людям далеко до них.
Вже п'ять років завдяки проєкту людям, що не бачать, відчиняються нові горизонти і найяскравіші барви життя. А ми вкотре замислюємося над тим, чого варті наші життєві цінності і чи справжні вони. І кожного разу після концерту «Відчинилося життя» ми розуміємо, що всі учасники проєкту відчувають серцем, а співають душею.
Я прошу е, до нагородження.
Дякую. Я спочатку скажу кілька слів. Дійсно, ви знаєте, така ініціатива, вона заслуговує оплесків і навіть оплесків стоячи, я можу сказати, що ті люди, які це все роблять, це героїчний вчинок для них. І а, коли ми обирали е, найкращу ініціативу у сфері культури, нам було дуже важко, бо кожна по-своєму була класна, по-своєму була а, професійна, креативна і так далі. Але а, а, чому ми обрали саме цю ініціативу, я скажу. Тому що, незважаючи на те, що вона має з одного боку соціальний зміст і е, соціальну базу, вона зроблена професійно з точки зору мистецької. Це, це знаєте, не просто е, е, дійсно аматорський е, захід, а це е, подія мистецького життя всієї України. І е, саме тому е, ми вирішили обрати цю ініціативу переможцем. І хочу, окрім того, що ми вручаємо дипломи, солодкі подарунки від наших львівських друзів, і ще ось такий подарунок. Це сертифікат на право безкоштовного друку поліграфічної продукції на суму тисяча гривень. Тобто це може бути плакати, флаєра на ваші концерти, все, що ви вважаєте за потрібним для того, щоб це у вас було у видавничому будинку «Кераміст». І окрім того, як я вже тут казав, казав колегам, разом, зараз разом з групою однодумців, в тому числі з бізнесом, ми у Запоріжжі створюємо центр мистецтв на базі існуючого палацу культури. Це велика концертна будівля в центрі міста, і ми, я вже маю право абсолютно офіційно вас запросити, якщо у вас буде можливість і бажання приїхати виступити у нас. Тобто це виступ буде У зал абсолютно безкоштовно, плюс ми рекламну, там, інформаційну, інфраструктурну, все забезпечення зі свого боку обов'язково зробимо, бо це дійсно мистецька подія, яка гідна для того, щоб бути представлена в будь-якому місці. Ще раз вам дякую за ваше натхнення, за ваш професіоналізм. Прошу, дякую вам.
Дуже дякую.
Велике вам спасибі, натхнення вам за, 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 і за те, що ви знаєте, людям даєте впевненість в тому, що можна робити в житті все, якщо дійсно маєш на те бажання. І не просто робити, так би мовити, хоч би як, а робити це професійно, так, щоб це виглядало на найкращому, найвищому рівні. Дякую вам, успіхів вам.
Дуже вам дякую. Шановні друзі, я дуже хотіла подякувати і організаторам форуму, і мережі громадської ініціативи України, і щоб не займати ваш час, всіх, хто тут є присутній, і ваших друзів, яких тут немає, запросити чотирнадцятого жовтня до Львова в Національний театр Марії Заньковецької. У нас буде такий великий гала-концерт за участю тих учасників, яких ви зараз бачили, буде дуже багато зірок. Приїжджайте, ви не пошкодуєте. Дякую вам дуже.